Новий підрозділ «Сектор водної поліції» функціонує у складі Тернопільського районного управління поліції. Підрозділ створений з метою профілактики правопорушень та забезпечення правопорядку на водоймах та у прибережних зонах. Як розповів начальник сектору водної поліції Тернопільського районного управління поліції Володимир Івашко, правоохоронці патрулюють на Тернопільському ставі, а також обслуговують інші водні об'єкти області.
Тренуєтесь. Пріоритетних у нас водойм це є в області річка Дністер, яка має довжину в Тернопільській області 162 кілометри. У нас вже були непоодинокі факти браконьєрства, це вилов незаконним методом, а саме сітками ставними. Громадянин було притягнуто до відповідальності, порушено ЄРДР. На даний час проводяться досудові розслідування та в подальшому справи будуть спрямовані до суду.
Для належного виконання службових обов'язків поліцейські забезпечені катером з відповідним технічним обладнанням. Співробітники підрозділу проводять спільні рейди з рибоохоронним патрулем, Державною екологічною інспекцією та іншими профільними службами.
Наші основні задачі – це контроль, перевірка судноплавства малих міломільних суден на водоймах Тернопільської області.
Кермувальники таких засобів повинні мати посвідчення судноводія та судновий білет на плавзасіб.
Маєте посвідчення водія на даний?
При собі немає.
Їдьте додому, берете посвідчення судноводія, приїжджаєте, ми перевіряємо, ви собі далі плаваєте, без всяких проблем. Якщо зараз ще раз будете виходити на воду без посвідчення судноводія, вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Поліцейські також уповноважені перевіряти водіїв на стан сп'яніння. У разі підтвердження факту нетверезого керування або ж відмови від проходження освідування на порушників складатимуть адмінпротокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У літній період співробітники сектору водної поліції стежать також за безпекою людей, які відпочивають на водоймах.
На Тернопільському ставі у нас є два пляжі. На пляжах дуже багато дітей, які зараз на даний момент навчання не мають, відпочивають на канікулах. Ми проводимо профілактичні бесіди з ними, роз'яснюємо, пояснюємо правила поведінки на воді, правила купання.
Водночас поліцейські реагують на виклики та повідомлення громадян про правопорушення на водних об'єктах чи прибережних зонах.